Живлення лохини для присадибної ділянки. Є три основні методи, як можна підживлювати вашу лохину на невеличкій плантації. Перший – це використовувати монодобрива, такі як сульфат амонію, сульфат калію, сульфат магнію та інші монодобрива. Вони є досить дешевими, вони вносяться, наприклад, на ділянку у дуже невеликих кількостях, але для того, щоб їх вносити, по-перше, потрібно вміти розраховувати їх на свою ділянку, на свою площу, а по-друге, частота внесення їх буде значно більша, ніж комплексних добрив. Тобто це більш такий дешевий, але трудомісткий метод. Другий спосіб – це використовувати уже комплексні добрива, які вносити раз у 5-7 днів під кореневу систему, тобто розбавляти у воді і поливати нашу рослину. Відповідно, цей метод є менш трудомісткий, вам потрібно всього один раз на тиждень розбавити добриво і внести під вашу рослину. Єдине, що потрібно пам'ятати, це формулу. Тобто для різної фази росту рослин потрібна різна формула добрив. На початку вегетації, щоб було більше фосфорних добрив, середина вегетації, цвітіння, це потрібно комплекс, щоб був азот, фосфор, калій в рівних дозах. І після плодоношення уже в серпні місяця має бути більше калійних добрив і на осінь уже знову фосфорні добрива. Це більш дороговартісний метод, ніж використовувати монодобрива. І третій – це коли на ділянці застосовують добрива пролонгованої дії. Тобто можна взяти добриво пролонгованої дії відповідно до віку вашої рослини, внести його під кореневу систему, ну, навколо вашої кореневої системи вашої рослини, і цього буде достатньо. Лише потрібно буде коригувати, коли буде несприятлива погода, ні, несприятливі погодні умови, такі, наприклад, як надмірна спека чи похолодання різкі. Тоді можна додатково регулювати ці моменти комплексними добривами. Але треба пам'ятати, що живити лохину потрібно, якщо ви хочете отримати хороший врожай і щоб ваша рослина росла гарно і плодоносила.